Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Пропоную з-під відставити числа та цифри. Сьогодні до нас завітав веселий клоун і прихопив з собою безліч своїх кульок для жонглювання. Давайте ми зараз з вами пограємо з нашим гостем, порахуємо кулі і знайдемо відповідну цифру. Ну що ж, приготувалися? Дивимось на перший малюнок і виконуємо рахунок. Один, два, три, чотири. Скажіть мені, будь ласка, скільки кульок у першого клоуна? Так, чотири. Укажіть пальчиком на цю цифру, які знаходяться збоку. Так, молодці. Скажіть, будь ласка, якого кольору перша кулька? Молодці, помаранчевого. А яка за рахунком жовта кулька? Так, четверта. Тепер дивимось на інший малюнок. Скільки тут кульок у клоуна? Так, одна кулька. І вказуємо пальчиком на цифру. Так, ось вона цифра один. Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться зелена кулька? Зліва від клоуна чи справа? Молодці, справа. Далі дивимося, ще є у клоуна кульки. Давайте ми з вами спочатку порахуємо, а потім виконаємо наступне завдання. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки кульок? П'ять. Давайте знайдемо відповідну цифру. Так, ось вона, цифра п'ять. А тепер, будь ласка, виконайте рахунок по порядку у прямому та зворотньому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер навпаки. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І остання картинка, порахуємо кульки. один, два, три. Скільки куль? Давайте знайдемо відповідну цифру. Так, ось вона, наша цифра три. Давайте з вами виконаємо кількісну лічбу у прямому та зворотньому напрямку. один, два, три. А зворотньому три, два, один. Ну що ж, дітки, молодці! У нашого клоуна є дуже багато друзів. Це лісові тваринки. Лісові тваринки дуже полюбляють математику.
Кожного дня вони стрибають по камінчикам і вчать цифри, і весь час рахують. Але ви уже помітили, що на декількох камінчиках стерлися цифри. І тепер тваринки не знають, на які камінчики стрибати. Давайте нашим звіряткам допоможемо. Приготувалися? Тож, яка перша цифра? Один. І тут на камінчику немає цифри, яка буде два. Далі три. Після цифри три йде цифра чотири. А після чотири п'ять. І остання шість. Так, ми допомогли нашому зайчику. Тепер допоможемо їжачку. Рахуємо. один, два, після два, три, чотири, після чотири йде п'ять, і після п'яти йде циферка шість. Скажіть мені, будь ласка, які числа сусіди у три? Так, два і чотири. А ось і комашка. Давайте і їй допоможемо. Називаємо цифри. один, далі йде цифра два, після двох три, після трьох чотири, так, потім п'ять і шість. Назвіть мені числа сусіди чотири. Молодці! Це три та п'ять. І остання у нас білочка. Давайте назвемо камінчики білочки. один, два, потім три, чотири, далі п'ять і після п'яти шість. Молодці! Для нас клоун скільки завдань приготував, але давайте навчимо клоуна, що всі ці цифри і числа можуть складатися із цифр і чисел. Ми з вами зараз повторимо склад чисел від двох до чотирьох. Дітки, скажіть, будь ласка, яка цифра на даху цього будинку? Так, два. Давайте ж подивимося, з яких чисел складається число два. Одне червоне яблучко і одне зелене. Скільки буде разом яблучок? Два. Отже, число і цифра два складаються із одного і одного. Дивимося інший будиночок. Скажіть, яка цифра на даху будиночку?
Три. Давайте порахуємо яблучка, які знаходяться зліва. Два червоних і одне зелене. А разом буде так, три. Отже, число три складається із двох і одного. Наступний рядочок. Одне зелене яблучко і скільки червоних? Так, і двох червоних. Разом буде три. Отже, число три ще складається із одного і двох. І остання картинка. На даху будинку у нас цифра чотири. Рахуємо яблучка. Одне червоне і скільки зелених? І три зелених. Разом буде чотири. Отже, чотири складається із одного та трьох. Переходимо до другого рядку. Два зелених яблучка і скільки червоних? Так, теж два. Разом буде чотири. Отже, також число і цифра складається із двох і двох. І останній рядочок. Скільки червоних яблучків? Так, три. І одне зелене. Разом буде, звісно, чотири. Отже, число чотири складається із трьох і одного. Молодці, дітки, ви добре упоралися. Але наше заняття підходить до кінця. Пора прощатися із нашим клоуном. А ми з вами зустрінемось на наступному занятті. До побачення!